Вітаю вас, народ! Приїхала перша партія фотокниг, фотокниги дитячого садочка. Дивимося, ось перший розворот, вихователі, е, всі вихованці. Е, Потім ось такі общі. Давайте я вам трішки скажу про якість фотодруку. Якість фотодруку на висоті. Це не тому, що я е, друкую ці е, фотоальбоми, це тому, що ці фотокниги друкуються е, на спеціалізованому е, фотодруці, а не на якомусь там фотопринтері. Да? Е, пат- е, Самі, самі листки, вони такі ніби пластикові. Е, Насправді, можливо, вони і є пластикові, а можливо, вони склеєні між собою. Я більш детально не знаю, е, як, е, як працює в них там друк, да, це їхні секрети. Але я знаю точно, що це е, фотолабораторія, яка спеціалізується на створенні ось таких е, класних і якісних фотоальбомів, фотокниг. Е, Друк на висоті, якість на висоті, чіткість, різкість е, на висоті. Е, Я працював е, якомога е, краще для того, щоб можна було розглядати кожну фотографію, видно очі, навіть зрачки. Е, Просто ну, реально кльова, дуже-дуже е, крута якість. Е, Ну, це, мабуть, тому що я такий крутий фотограф е, Glyschenko. Тож звертайтеся, одинадцять, дев'ять, четвертий класи, дитячі садочки. Мені не важливо, скільки діток у вас в класі. Я буду працювати е, спеціально для вас, для того, щоб створити як умога якісніший продукт саме для вас. Побачимось!